Чемпіонат Узбекистану з футболу. Одинадцятий тур Суперліга. Субота, двадцять четверте травня. Вмощуємось зручненько. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу, друзі. Дякую наперед. І скажу відразу, в суботу в Суперлізі Узбекистана з футболу очікуємо два матчі. Нефтчі Фергана Шуртан Гузар і Согдіана Бухара. Від матчу Нефтчі Шуртан, де Нефтчі на шостому місці, нібито непоганий такий старт для ферганського клубу. А Шуртан останнє місце, поки що найгірший результат. Я очікую від цього матчу впевненої і результативної перемоги Нефтчі Фергана. Нефтчі Фергана перемога за форою мінус один і п'ять, коефіцієнт два нуль три. Що стосується Согдіана Бухара, то в цьому матчі зустрічаються також двоє невдах. чотирнадцята і п'ятнадцята стрічки турнірної таблиці. Це неважнецький результат, але я вважаю, що в цьому матчі, хай з невеличкою перевагою, все ж таки переможуть господарі, переможе Согдіана. Согдіана перемога один сімдесят п'ять. Ось такі результати, такі прогнози, такий аналіз. Все, що я очікую від суботніх матчів Суперліги Узбекистана з футболу сезону двадцять двадцять п'ять. Узбекистан. Алга, Бухара і Согдіана. Алга. Нефтчі Фергана. Алга. Ну, і, можливо, ми в цьому сезоні все ж таки побачимо і Шуртан, Гузар, також Алга. Я передаю привіт від українських вболівальників з футболу вам, шановні вболівальники Узбекистану. Дякую, що ми разом. Разом до перемоги. Слава Україні! Узбекистан Алга! І бажаю всім, всім, абсолютно всім перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра.
Дякую за вашу активність, підтримку, за ваші перегляди, увагу і повагу до нашого каналу. До зустрічі, всім па-па!